Hey, I'm tripping, I'm sliding, I'm riding through the back like fuck. Mustard on a beat, bro, deep, bro, any rap, he a freak though, man down, call an ambulance, tell him breathe. Let them boys to the cross, they walk around like teas. What's up?
ПЦ Карфест сьогодні організовує знову гучний, прекрасний захід для містян Білої Церкви, для гостей, для жителів. Нас чекають дріфт-шоу, там уже нас чекають круті тачки, круті дівчата, круті хлопці, з якими ми будемо проводити сьогодні прекрасний івент. Всіх запрошуємо, всіх чекаємо. Всім привіт.
Hold up, wait. Okay, I'm back in my zone. They see that I'm back and they out of control. I don't need no help, do this shit on my own. Hold up, wait. Okay, I'm back in this bitch. I've been in my bag and I'm stacking the chips. There's nobody.
З сином їдемо. А що очікуємо? Подарити людям емоції, а для себе все-таки хочеться жити. Життя проходить так швидко і хочеться зацепитися і за літо, і за життя.
Крутий карфест, тут все дуже круто. Купляйте собі круті машини, щоб заїжджати на драгрейсі, і або купляйте дрифтові машини, тюньте їх і дрифтуйте по цим дорогам.
Як фотограф для себе фотографував сьогодні Карфест повністю.
Так, ми сьогодні учасники. Зараз ми поки що знаходимося на дріфті, дивимося. Дуже класні емоції, все подобається. Чекаємо вже, коли станемо з достойним суперником.
Очень интересный заход, да, очень нравится вообще такое событие. Интересный, в принципе, как бы, развлекательный контент.
Цей захід — це є частиною мого життя і моїх колег, які організували дане движення. Це безцінно. Також сьогодні якраз хлопчина зробив пропозицію своїй дівчині, що було неймовірно круто.
Перший раз на цьому драйві, мені подобається. Дивлюсь машини, дивлюсь, як хлопці себе ведуть в машинах. Гарні хлопці у нас, спортсмени і ведучі бойці. Я скажу одне: побільше такого треба движення, як і хлопці некоторі роблять. І гарного настрою.
Багато дуже людей. Ми сьогодні перший раз. Ну, дуже так атмосфера дуже молодіжна, хоч ми вже начебто в возрасті, але ж ми любимо цей спорт. Хай він продовжується, хай він существує. Ми дуже раді цьому, що воно в нас є.
Жалко, що такого давно не було в Білій Церкві. Емоції просто зашкалюють.
Ну, в принципі, круто, що в наш час, не дивлячись на обставини в країні, люди можуть влаштовувати такі заходи, на яких люди можуть відпочити, отримати якісь позитивні і драйвові емоції.
Ми 3D Factory не перший раз підтримуємо даний захід. Все ще для підтримки нашої нації. Ми тут.